А ви чули, що є така stsсоя? Це щось нове, це не Г М О, не класика. За неї доплачують премію. І ми на панельній дискусії будемо точно про це говорити. Шановні колеги, я хочу вас запросити відвідати нашу панельну дискусію, яка відбудеться шостого червня в К В Ц Парковий в рамках AgroSummit Ukraine. Про що ми там будемо говорити? Звичайно, про маржинальність, звичайно, про гроші, звичайно, про те, як досягнути успіху в вирощуванні певних культур. А саме ми поговоримо про складну культуру, та, яка викликає сьогодні багато питань, саме про сою. Ми зібрали крутих спікерів, експертів з різних галузей, і трейдинг, вирощування, технології. Це потужні компанії, які знають, як досягати успіху і вже його досягли. Там будуть круті інсайти. Ви дізнаєтесь про те, як, вирощуючи сою, завжди залишатися в плюсі. Які потрібно застосовувати елементи, яку технологію підібрати, навіщо вирощувати сою. І саме головне, як завжди бути в профіті з сою. Приходьте, ми поділимося своєю експертизою, ми поділимося своїми знаннями. шосте червня, К В Ц Парковий, п'ятнадцята п'ятнадцять. Я модерую, ви слухаєте.